Привіт, любі, дорогі риби! Це ТароПрогноз на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде цей жовтень для вас, дорогі мої. І, до речі, хочу вам нагадати, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки і також підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці є рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання і отримувати відповіді від мене. Там легше спілкуватися. Ну, також ви можете задавати свої запитання і писати в коментарях свої думки, своє бачення. Тут під цим відео також. Тож, я читаю всі ваші коментарі, дорогенькі, і дуже вам дякую, що ділитеся. Мені дуже цікаво з вами дискутувати. Так що діліться. І так, перша карта для вас. Яким буде цей? О, дві карти. Ну, нехай буде дві карти. Перша карта. Багато роботи. Багато роботи. Звалили ви на себе, тягнете все на своїх плечах. Тут багато роботи. Десятка – це ще і про те, що ви вже на заверша, на, це уже цей етап важкості буде завершатися в вашому житті. Зараз вам важко, але ви справляєтеся, ви дійдете до вершини, ви все можете, людина тут твердо стоїть на ногах, чітко йде, але їй забагато на себе звалила, треба вже делегувати. І це вже десятка, це кульмінація. Уже оця історія ваша йде до кінця, уже у вас так не буде. І друга карта, ми витягнули, це є двійка жезлів. Двійка жезлів – це коли удвох ви щось робите удвох, наприклад, з чоловіком, з подругою, з колегою, з другом. Це коли є коло однодумців або партнерство, і ви щось робите тут удвох, або бізнес розширюється, ще наймаєте людину, от вам тут важко, і ви наймаєте собі ще, делегуєте, наймаєте людину, яка вам допомагає, або маєте якийсь план, це розширення, це завжди про розширення. Двоє, це ще як удвох щось робити. І два бізнеси, чогось два. Маєте один салон, відкриваєте ще інший. Наприклад, маєте одного працівника, чи працюєте самі, наймаєте ще одного. Тобто йде розширення, двійка – це вже масштабування на такому початковому етапі, коли вам стає легше. І вам буде ставати легше. Так. І четвірка, карта стабільності, четвірка монет – це про гроші.
Грошей буде більше в вашому житті, і це про стабільний такий дохід, про безпечний, стабільний дохід. Якщо ви шукали роботу, ви знайдете роботу в жовтні зі стабільним дохідом, стабільна зарплата. Це коли ви, наприклад, в наймі, ви маєте стабільний дохід, безпечно, ви знаєте, що на другий місяць ви його точно будете мати. І тут людина сидить на скрині, тобто людина може ще примножити. Людині достатньо, і ще людина примножує, сидить твердо, знає своє місце, розуміє, що вона тут в потрібний час, в потрібному місці. Це коли ви розумієте і це ціните, і знаєте, що з цим робити. Це як ваша опора, ваша база. І людина задоволена тою опорою, тою базою. Так, наступна карта – вісімка. Вісімка чаш. Дорогесенькі, чудова карта, коли людина йде, йде в своє майбутнє, не оглядається назад. Це енергія просування вперед, коли ви не оглядаєтеся вже назад, уже що було ззаді, якщо ви, можливо, пішли від свого колишнього, чи ви після розлучення, чи після розірвання якихось стосунків. Ідіть вперед, не оглядайтеся, ідіть вперед і не дивіться вже назад, не копайтеся в минулому, прийміть це своє минуле і просто подякуйте і йдіть вперед. Не треба сидіти там далеко десь у минулому і постійно як каламутити воду. Ви там уже більше нічого не побачите. А, уже що було, то було, вода вже це понесла, забрала. Якщо воду постійно каламутити, вона буде мутна, ви навіть не побачите, що там на дні, і вам уже того не треба. Ідіть вперед і дивіться в своє майбутнє. Кожен день ми вибираємо своє майбутнє. Те, де ми сьогодні, це вибір а, в минулому. Ми це обрали. Тепер думайте про свій вибір завтра, післязавтра. І так кожен день ми робимо вибір, і кожен день ми вибираємо своє майбутнє. Тільки ми є тим, хто вибирає. Звичайно, є якась доля, але як ми цю долю пройдемо, вибираємо ми самі. Ми можемо її пройти. Це як от є п'ять, наприклад, ми можемо пройти цією дорогою, цією, можемо піднятися ще вище і ще вище. У нас є вибір. Доля у нас є, але як її проходити? Наш вибір. І який напрямок ми задаємо, наш вибір. Тут повна воля вибору, у нас на землі повна воля вибору. Ми можемо пройти свій шлях життєвий по-різному. І дуже важливо, коли ми розуміємо і піднімаємося, переходимо з класу в клас, не застрягаємо на одному рівні, а розвиваємося і йдемо далі. Що, власне, я і роблю зі своїми клієнтами на консультаціях. Вибираємо лінію, яка найкраща, яка просуває, яка сама успішна.
Так, і перенаправляємо, перепрошиваємо. Так, наступна карта дев'ятка. Дев'ятка мечів – це тривоги, це неспані ночі. І карта підказує виспатися. Або будете тривожитися за якісь, за близьких вам людей. Так. І карта підказує, або, можливо, ви виснажитеся, і треба вам просто буде виспатися. Багато роботи тут у вас було, оці карти, тривоги. І така напруга. І, можливо, от вам треба дати собі час перепочити, балансувати робота і відпочинок. І також, що важливо, знаєте, сон. Бо буває зараз, особливо я зауважила, що висипаються люди не від того, що змучені, а від того, що лягають і починають переглядати а, відео до пізньої ночі. І вже лежачи, дуже швидко час проходить і дуже пізно лягають спати. Не зупиняються і дуже пізно лягають спати, тому що і встають рано невиспані. І це не із-за того, що багато роботи, а із-за того, що невчасно лягли спати. Лягайте вчасно, відставляйте все. <laughs> І думайте про сон, дайте собі хоч раз на тиждень виспатися. Так, наступна карта. Наступна двійка. А, тут. Так, це як попасти в десяточку. Вам пощастить, ви в правильному місці, в правильний час. Це як попасти в десяточку. Що би вам не казали, які би ворони там вам не каркали, тому що це ще двійка, це ще коли з вами і не згідні, не згідні з вашим рішенням. Але оця карта двійка мечів, вона позитивна, тому що ви попадаєте в десяточку і вам уже все рівно, хто що говорить. Як кажуть, побідітелі не судять. Тут ворона може каркати, скільки хотіти, може бути незгідна, але ви вже знаєте, що ви в потрібному місці, в потрібний час і ви попали в десяточку, ви вже вцілили. Так що чудова енергія. Так, далі просуваємося далі. І ще одна колода у нас на сьогодні. Дивимося, десятка мечів. Десятка у нас мечів, а тут була десятка жезлів. І це завершення, і це завершення, це вже кульмінація, це вже завершення. І знову дорога а вперед, вам дорога вперед. Ви попадаєте в десяточку, і дивіться, тут була вісімка, також дорога вперед, просування вперед. Зараз оцей місяць, місяць жовтень, він буде просто вас виштовхувати. Якщо ви будете от пручатися, все рівно уже життя не зупинити, вас будуть виштовхувати, і краще не пручатися, а піти в потоку цього життя. Карти підказують, ідіть, ідіть, там, там добре буде.
Це ваш шлях. Ідіть туди. І карти вас ведуть, енергія вас буде вести, доля вас буде вести, і навіть якщо ви будете втручатися, вас будуть ще раз і ще раз кидати і кидати в одно й те саме, поки ви не зрозумієте. Так, життя, воно дуже розумне. Буде заставляти вас, заставляти, а потім в якийсь момент вас залише, закриє ті двері можливості, якщо ви не заскочите в останній вагон, і відкриє ті двері можливості для інших. Тож, дивіться, ці можливості не пропустіть. А, так, дама. Дама Пентаклів – це людина, знаєте, по гороскопу, по знаку зодіака це козироги, це діви, тільці, а люди земної такої стихії, і це можуть бути банківські працівники, ваші бухгалтера, люди, які вам допомагають вести фінансові звіти, можливо, підете в банк, пере, є, гасити кредит, переструктуризувати ваші гроші, ваші якісь кредитні історії. Це теж така грошова історія, в якій буде вам допомагати фахівець. До такої людини ви звернетеся. Так. Далі дивимося. Колесо фортуни. Колесо фортуни, дорогенькі, скріньте. Скріньте екран, робіть собі скрін екрану цієї карти, цього колеса фортуни. Фортуна і удача на вашому боці. Якоріть удачу. І пам'ятайте, що колесо фортуни, тобто життя вам буде давати багато шансів, багато бонусів. Ви везунчики рибки, вам дуже пощастить в жовтні. І вам важливо оце колесо фортуни крутити самим. Пам'ятайте, що колесо, ви сідаєте, ви самі його починаєте крутити. Закручуйте це колесо, закручуйте, творіть, ідіть, робіть, вставайте і робіть. Чудова енергія! Пощастить вам дуже сильно. Так. І наступна карта – Королева жезлів. Це вогняна стихія. Дивіться, у вас буде підтримка, біля вас люди вас підтримують. Королева жезлів – це людина, в якої завжди є план. Це по знаку зодіака люди стрільці, леви, овни, це такі запальні, оптимістичні люди, які завжди мають план, які мають підтримку. Це може бути як близька подруга, мама, сестра, так і наставник, людина, наприклад, яку ви слухаєте, включаєте і голос цієї людини, а слова цієї людини, які вам запали в душу, які ви почули, вам допомагають. Вам, от буває, ти включиш якусь людину, слухаєш, і просто голос цієї людини тебе уже мотивує щось робити, кудись іти, тобі стає вже веселіше. Тобі стає просто, ти глянеш на ту людину, і вже посмішка, погляд, ти вже хочеш іти, щось робити, енергія а, іде від цієї людини світла, і ти запалишся, і йдеш далі, і твориш.
Це так, як кажуть, о, як приємно починати ранок з ваших відео, е, уже зразу піднімається настрій. І ідіть і творіть. Чудова енергія а, і енергія радості. Посміхайтеся, робіть компліменти, ідіть і творіть оце своє життя, головне – рух. Дивіться, рибочки дорогенькі, відкриваються двері в нові можливості знову. Знову відкриваються двері в нові можливості, щось старе відходить. Колесо фортуни – це також циклічна така карта. І тут от десятка циклічна карта, це як закінчується цикл, щось піде однозначно. Не тримайтеся, відпускайте, навіть якщо це людина, хтось іде з вашого життя, чи щось, відпускайте, тому що далі тут вікно, бачите, є вікно, це не смерть, це нове життя іде у ваше. Завжди, коли ви звільняєте місце, на це місце завжди приходить якась свіжа енергія. Не буває такого, що порожньо. І не дурно колись казали, що святе місце пусте не буває. Любе місце не буває пусте. Тому, наприклад, якщо у вас в хаті чисто, ви прибираєте, ви звільняєтеся від хламу, вам приходить нова енергія в життя. Коли ви чистите навіть свій телефон, зараз це також ваше місце, це ваше там життя все. Його теж ви тримаєте в чистоті. Там, де чисто, там всім приємно знаходитися. І навіть отам, де такі, ми кажемо, багаті квартали, і зауважте, що це багаті квартали, там завжди чисто. Люди тримають чистоту. І багатство, духи багатства люблять чистоту, люблять порядок і люблять багато простору. Не люблять, коли захламлено. Не ідуть жити духи багатства туди, де хлам, де бруд, де смірід, там вони не живуть. Духи багатства живуть на високих вібраціях і в чистоті. І ось якраз тут іде у ваше життя також, ідуть високі вібрації. Піднімайтеся, відпускайте все, що старе, що віджило, звільняйте місце. І вам прийдуть нові енергії. Так, і тут карта суд, карта балансу, духовного пробудження, балансу, і життя вас буде ставити перед вибором. Вам треба буде вибирати, якою дорогою вам йти, який шлях вибрати. І ваше серце точно знає, яким шляхом йти. Слухайте своє серце. Риби, у вас дуже розвинута інтуїція, і вона вам підкаже, куди йти. Якщо не знаєте, звертайтеся до фахівців, люди вам підкажуть. Є фахівці, ви можете звернутися до а, тарологині, до психологині, до фахівця, який вам підкаже зробити вибір. Які чудові карти, люблю вас, обіймаю. До нових зустрічей. Хай вам щастить і хай вам вдається все, і буде все ще краще, ніж ви думаєте.